Колись років сорок назад я купив дешевий китайський павербанк і думаю, що ж він так погано мені заряджає. Я його розбираю. Виявляється, тут тільки оцих дві батарейочки під'єднані, решта були вклеєні, просто так собі там вони знаходились і не були під'єднані. Це просто жесть. А я то думаю, що ж за причина? Ну, китайці, такі китайці. Отже, продовжуємо моє відео про павербанк. Як я раніше говорив, оцих дві батарейки були припаяні, решта не впаяні. Я їх припаяв, підключив, зарядив. І що ж, дива не сталося. Тестимо. От підключив, дивіться, одна сота вольта показує ця батарейка. Звідки ця одна сота береться, я поняття не маю, тому що люди пишуть у коментарях, що там всередині пісок. Ну що ж, давайте розберемо і перевіримо. Ну що ж, потихеньку ми добираємося до внутрішніх органів, скажімо так, цієї батарейки. Давайте подивимось, що там буде всередині. Отака от мембранка. І під нею там щось знаходиться цікаве. Зараз подивимось. Опа! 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 <laughs> Ви серйозно? Це просто жесть. Це просто жесть, друзі. Павербанк. Пісочок. Отакий пісочок в батареї. Просто для ваги. Ха. Сказати, що я вражений, ну, люди мене попередили, то я вже був готовий до цього, але от хотілося самому перевірити, чи дійсно так. Дійсно так. Жесть. Ніколи не купляйте цих дешевих китайських павербанків, бо це, ну, ви бачите самі, називайте це як хочете. Окей, дякую всім за перегляд, всім па-па.